І ще раз доброго ранку. Сьогодні з нами у студії Олена Коряк, куратор проєкту «Разом зруйнуємо тишу». Доброго ранку.
Доброе утро.
А якщо ви не чули проєкт Британської ради «Активні громадяни», ви є переможцем у цьому проєкті.
Поздравляем вас.
Вітаємо вас. Давайте розкажемо, що це за проєкт, для кого він і хто може взяти участь і долучитися до нього.
Цей проект, той, завдяки якому я виграла грант, це проект, що називається «Разом зруйнуємо тишу». Це проект направлений на створення сурдоперекладу фільмів або ж передач для того, щоб нечуючі люди або люди з вадами слуху могли дивитися і розуміти, про що йде мова. Завдяки кому цей проект буде зроблений? Ну, в першу чергу, як ви сказали, так, це програма Британського консульства «Активні громадяни». В цьому дуже допоміг прес-клуб, Вікторія Талашкевич, координатор. Я проходила навчання по цій програмі «Активні громадяни», і думка, яка вже виношувалася зарані, якраз змогла знайти своє відображення і можливість здійснитися завдяки тому, що отриманий грант.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо ми, ви досліджували, я думаю, цю тему, скільки в Кіровограді є людей, які не чують?
Я скажу вам так, на території Кіровоградщини це понад тисячу двісті чоловік. А якщо говорити про Україну, то це за півсотні тисяч, це точно, тобто не менше п'ятдесяти тисяч, а можливо навіть більше. Справа в тому, що не всі дані є в статистиці, і окрім того, не всі погано чуючі люди зареєстровані в Українському товаристві глухих, яке uh-huh. все-таки більше знає ці цифри, скажімо так.
А что вас подтолкнуло написать и реализовать этот проект для глухих людей?
Справа в тому, що я працюю на кіровоградському підприємстві Українського товариства глухих. В нас більше шістдесяти відсотків це люди, які або ж зовсім не чують, або ж мають вади слуху. Тобто, відповідно, я з ними щодня і спілкуюся. Ми останні два роки виконуємо держзамовлення для Міноборони, Нацгвардії. І от останній місяць минулого року, дві тисячі п'ятнадцятого, був дуже напружений, дуже велике держзамовлення, і люди настільки працювали сильно, ну якщо працювали десять годин на день, шість днів на тиждень. Так, ми вчасно виконали держзамовлення, так, я розумію, вони отримали гарні зарплатні, премії, але дуже хотілося зробити для них щось, що не виражається в грошовому е, виразі. І, е, відповідно, от була така думка, що можливо зробити для них, чи для їх дітей, чи для їх онуків. Я почала аналізувати е, За допомогою офіційного сайту Українського товариства глухих, також за допомогою газети, інтернет-газети «Наше життя», які ж все-таки є проблеми ті, в які я можу хоч щось зробити. І виявилося, що дуже малий відсоток, або ж зовсім відсутні на де, в деяких областях, це передачі із сурдоперекладом. Є новини.
В основному це новини, да.
Так, в основному це новини. Розумієте, чому є новини з сурдоперекладом або ж із строчкою понизу, із текстом. Справа в тому, що в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році були укази президента, де зобов'язали новини, щоб були із сурдоперекладом. Але все ж інше залишається за межами уваги. Ну, просто для того, щоб ті люди, які добре чують і розмовляють, зрозуміли, що це таке, хоча б на один день. Нехай е, закриють вуха і рот, не розмовляють і не чують нічого. І вони зрозуміють, що це таке. Не чути те, що відбувається навколо.
Ну, насправді, ми часто не цінуємо те, що маємо, і тому взагалі не задаємося питанням цієї проблеми.
Так.
А от та стрічка, яку ви кажете в новинах, це ж треба який зір мати, там сто відсотків і нічого не побачиш.
Так, так. А вона біжить швидко, а ще ж зачасту вона закривається і рекламою.
Угу.
Тобто це взагалі питання. І в результаті нечуючі люди, вони у вакуумі. І хотілося б все-таки, ну хоч якоюсь часткою, можливо, ми не можемо впливати на наше, ну, там, на наш уряд, на якісь верхні, там, інтер і так далі, куди вже зверталося Українське товариство глухих. Дійсно, було таке звернення у лютому дві тисячі чотирнадцятого року з проханням, що, будь ласка, дайте таку можливість, зробіть сурдопереклад хоча б деяких передач. Отримали дуже гарного листа, я так його читала, де так, так, ми розуміємо, так, це треба, але немає таких можливостей.
Відписалися. Угу.
Ну, якщо немає у держави можливостей, спробуємо своїми силами.
І вам вдалося, ви виграли грант. Тепер що, які передачі ви плануєте е, зробити сур-, сурдопереклад? Чи, можливо, це фільми, чи мультфільми? Що це буде за медіа?
А справа в тому, що, по-перше, розуміючи, що на обласних рівнях є деякі передачі в різних е, е, областях, але ж, наприклад, такі передачі, е, як е, різні передачі бі бі сі каналу, цим людям, е, нечуючим, зовсім недоступні.
Угу.
І тому е, вирішили звернутися до бі бі сі з проханням дозволити зробити сурдопереклад п'ятнадцяти передач. А яких саме, для того, щоб розуміти, що саме хочуть почути е, саме е, ті, для кого ми це робимо, щоб не було е, робимо добро без вас, для вас, а саме враховуючи їхню думку.
Угу.
Е, Було зроблено е, опитування, анкетування, воно є на Фейсбуці, воно е, у групі «Разом зруйнуємо тишу». Воно, це опитування викладено в інтернет-газеті «Наше життя». Окрім того, буде зроблене таке ж, таке опитування у нас на заводі.
І е, я хочу зробити листи і надіслати в усі організації, це понад тридцять е, організацій е, України УТОГ, і у школи-інтернати для нечуючих е, дітей. Е, Я сподіваюся, це буде навіть більше, ніж двісті чоловік в результаті опитуваних, так як ми спочатку прописали в проєкті. Це велика робота, але вона, ну, повинна буде зробити.
Ну, того стоит, конечно, сто процентов.
Так, так.
А когда стартует э, этот проект и кто вам помогает в реализации этого всего?
Ну, по факту він вже стартував, тому що опитування вже почалося.
Уже. Мгм.
Це раз. Хто допомагає? Ну, е, допомагають в цьому, в першу чергу, Вікторія Талашкевич, яка, ну, скажімо так, вона і підштовхнула в тому, щоб приймати участь у цій програмі. Це по-перше. Е, Потім е, вона допомогла і в оформленні проєкту, і потім навіть сторінки цієї разом зруйнуємо тишу. Далі вже я її, е, та й вона також е, веде цю сторінку. Це по-перше. Е, Окрім того, е, я звернулася до Центрального управління Українського товариства глухих з допомогою в анкетуванні і розповсюдженні. Так, ну, звісно, левова частка – це якраз е, грант, який піде на ці кошти. А ще е, це буде сурдопереклад е, нашого під, е, сурдоперекладач нашого підприємства Валентина Васильівна Сікурська, яка буде перекладати. Ну, а ще багато питань невирішених, це буде на часі е, почергово вирішуватися, кого ще саме будемо долучати.
Мгм.
Ну, ми сподіваємося, що жодних перепон а, у вас не буде. Це дійсно гарна ідея. Ми вдячні вам а, за вашу роботу, за ваші прагнення. Дякую.
Да, и на самом деле это очень тяжело. Например, я был в другой стране, и я не понимаю, что они говорят. Да, а я представляю...
І сказати нічого не можу.
Да, и искать, я вот, я тогда я действительно понимаю, как- насколько тяжело людям, у которых э, проблемы со слухом, они же действительно, ну, но тем не менее, насколько...
Але ти хоч емоції чуєш, і, ну, я маю на увазі емоційно голос.
Да.
Поэтому то, что- то, чем вы занимаетесь, это действительно очень похвально, и прям спасибо вам огромное.
Дякую.
Надеемся, что этот проект будет еще быстрее реализовываться и вам будет действительно помогать. Спасибо вам огромное.
Спасибо.
Ну, а мы передаем слово нашей коллеге Наталье Лохаузовой, и она сегодня вам расскажет, как же правильно, зазвичай чи зазвичай.